Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жив маленький котик на ім'я Муркотик. Гратися маленький дуже так любив. А от коли прийде нічка, спати не хотів. Мама його просить: Муркотик, лягай. Ні, матусю мила, трішки зачекай. Хочу ще погратись у цікаву гру, потім неодмінно спати я піду, муркотів наш котик. Ні, треба лягати, нічка вже прийшла, треба засинати, пізня вже пора. Мама гарно вкрила ковдрою малого і в свою кімнату тихо відійшла. Подивився Муркотик, нікого нема. Вистрибнув із ліжка. Іду я гуляти, сказав котик тихо і пішов із хати. Вийшов на подвір'я, бачить курничок. Тихо промовляє він до курочок. Ви ще не спите тут? Підемо гулять? Кут-кудак, кут-кудак, так, так. У нас усі сплять. Іди також спати, вдень підем гуляти. Котик вушко почесав, песик гавкає. Гав, гав. Ти не спиш? Котик спитав.
Ні, вночі я сторожую, на посту стою, працюю, а тобі потрібно спати. Іди мерщій, малий, до хати,
сказав песик кошеняті. Ні, не хочу іти спати. Краще піду погуляти. Бачу, там не спить сова. Краще я піду туди. І побіг він до сови, що сиділа на гіллі.
І чому це ти не спиш? Тут на дереві сидиш?
Запитує Муркотик, чухає собі животик. А я нічкою не сплю. Вночі я літаю і за зірками спостерігаю.
І я теж хочу, як ти. Краще зорі рахувати, бо не хочу йти спати.
Сова каже, що ж, сідай та дивись тут, не дрімай.
Ні, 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 я не буду спати. І став котик позіхати. Ой, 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 я заморився. Ай, мабуть, трішки я втомився. Хочу спати. Ой, няв, няв.
Й на травичку ледь не впав. Мама кішка підійшла і на лапки узяла.
Бачиш, всім потрібно спати. Нічкою не час гуляти. Віднесу тебе до хати
і покладу в ліжко спати, каже мама кошеняті. Вранці котик зрозумів, щоб набратись нових сил, треба нічкою поспати, щоб удень іти гуляти. Ти також часу не гай, скоріш в ліжечко лягай. На добраніч вам, малята, любі хлопчики і дівчатка.